Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Святкові дні в місті пройшли спокійно. Ані з боку поліції, ані з боку медиків надзвичайних подій не трапилось. Зменшилося навантаження на стаціонари. А от травматологи та хірурги на свята мали роботу. На приймальне відділення у вихідні звернулась велика кількість пацієнтів з травмами, хоча переважно травми були незначні. Як і раніше, жовтоводці страждають на серцево-судинні захворювання. Наразі у відділеннях перебуває четверо людей з інфарктами та 8 з інсультами. Чисельність населення Жовтих Вод продовжує скорочуватися. Такі невтішні дані надає Жовтоводський відділ статистики. Станом на початок березня кількість жовтоводців становила майже 47 тисяч осіб. З початку року вона зменшилась на 96 людей. Адже, як і раніше, народжується менше, ніж помирає. Протягом 2 місяців на світ з'явилось 63 немовляти. При цьому з життя пішло 138 мешканців. До того ж, все більше жовтоводців залишають рідне місто. З початку року до нас прибуло 50 громадян, а виїхало більш ніж 70. В минулому році було набагато більше бажаючих приїхати до Жовтих Вод на постійне місце проживання. Впродовж березня на Дніпропетровщині проводився конкурс дитячого малюнку на протипожежну та техногенну тематику, в якому перемогла учениця другого класу з міста Жовті Води. До участі в конкурсі запрошувались школярі у трьох вікових категоріях. Роботи мали бути виконані у двох номінаціях – живопис та малюнок. У дитячому марафоні представлено понад 1000 робіт, різних за змістом і стилем малювання від дітей та підлітків Дніпропетровщини. А 28 квітня в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Дніпропетровщини вітали переможців. Мешканка міста Жовті Води Євгенія Кулинич, учениця другого класу середньої школи номер 10, посіла перше місце у віковій категорії від 6 до 10 років у номінації «Малюнок». Від керівництва головного управління найкращі молоді художники отримали грамоти та приємні тематичні подарунки.